Вправа номер 6, другий пункт. За допомогою простого механізму виконано корисну роботу 120 джоулів. Визначте ККД механізму, якщо повна робота 150 джоулів. Ну що ж, стартуємо. Будемо розв'язувати цю звичайну задачу. Записуємо в дану коротку умову. Отже, корисна робота. Записуємо, що А корисне. Записуємо А корисне дорівнює 120 джоулів. Є? Далі повна робота 150 джоулів. Записуємо, що А повне дорівнює 150 джоулів. Ну що ж, нас запитують, визначте ККД механізму. Коефіцієнт корисної дії або ККД, він позначається літерою ета. Позначається вона ось так, ета. Так? Добре, проста задача. Ми маємо задати, що таке коефіцієнт корисної дії. Це яку частку повної роботи корисна робота становить. Ну що ж, записуємо тоді, що за означенням, так і пишемо, що за означенням коефіцієнт корисної дії ета, давайте я іншим кольором нарисую, дорівнює А корисне, що ділиться на А повне. Тут можна ще написати помножити на 100%, але немає необхідності, адже відсотки – це соті долі одиниці. Ну що ж, формула у нас є, залишилося підставити і обчислити. Записуємо, що ета тоді дорівнює. Так, замість А корисне здано пишемо 120 джоулів, що ділиться. І замість А повне пишемо 150 джоулів. Є? Ну що ж, і це дорівнює. Джоулі у нас скорочуються, має вийти безрозмірна величина, добре. Тепер на 0 можна скоротити. Так, на 10 чисельник і знаменник 12 п'ятнадцятих можна скоротити на 3. То 12 поділити на 3 це буде 4, а 15 поділити на 3 це буде 5. Ну що ж, 4 п'ятих це 8 десятих частин. Або, якщо ми запишемо в долях одиниці, 8 десятих запишеться як 0,8. Так? Ну і якщо ми хочемо це подати в відсотках, множимо на 100, тут 80 сотих частин, то записуємо, що це дорівнює 80%.
Є? Ну що ж, коефіцієнт корисної дії у нас вийшов менше за 100%, 80%, цілком імовірна величина. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте ККД, записуємо, що ета ККД дорівнює 80%. Ну що ж, ось така проста задача на коефіцієнт корисної дії. На цьому вправу завершено.